Він вибрався із охопленого полум'ям автобуса і врятував життя іншим. 13-річний Кирило Ілляшенко під час ворожого ракетного удару по сумах напередодні був у транспорті, що загорівся. Після вибуху двері автобуса заблокувалися. Втім, школяр зміг вибратися через розбите вікно і став допомагати іншим ще живим пасажирам. Через атаку Кирило дістав поранення. Йому в голову влучило три уламки. Один із них лікарям уже вдалося дістати. Нині він під наглядом медиків повідомила його мама Марина. Вона теж була в автобусі під час удару. Їй склом посікло обличчя. Втім, на щастя, загрози здоров'ю немає. Відомо, що Кирило навчається у восьмому класі сумської школи номер 4 і також він вихованець дитячої юнацької спортивної школи, де займається вільною боротьбою. На сторінці закладу відзначили відважний вчинок Кирила як приклад справжнього героїзму. Подякували батькам за виховання і побажали хлопцю швидкого одужання. Ну і зараз маємо можливість поспілкуватися наживо. Кирило Ілляшенко, привіт, вітаємо тебе. Тож насамперед розкажи, як ти почуваєшся, чи ти досі в лікарні, де ти знаходишся? Добрий день наразі. Я ще в лікарні. Як почуваєшся взагалі? Що кажуть лікарі? Богові три, три осколки, один витащили та два маленьких залиши. Вони дуже глибоко, тому доставати їх не будуть. Розкажи, Кирило, будь ласка, як взагалі е, ти згадуєш вчорашній день, як ти е, так швидко зорієнтувався, відреагував, що тобі допомогло, наприклад, зорієнтуватися? В той час я не думав, я діяв тільки на адреналіні просто все робив. Ну, ти десь бачив, чи десь, можливо, навчався, можливо, в медичній допомозі, чи от якимось таким навичкам рятувальника, бо вже фактично можна сказати, що ти вже працював як професійний рятувальник. Мені ніде не, не навчався. Це був перший досвід ще й в такому стані. Чи, до речі, вдалося поспілкуватися тобі з друзями, що вони розповідають з однокласниками. Так, я зміг поспілкуватися з ними, вони там дуже переживали за мене. Мама поруч з тобою, вона також була в автобусі. Як вона згадує, до речі, от вчорашній день. Розкажіть. Так, до доброго дня. Так, ми були разом в автобусі. Важко згадувати вчорашній день, бо. Негарно він відклався в пам'яті, і важко тепер заплющувати очі, тому що ця картинка стоїть перед очима. Ми цю ніч не змогли спати, тому що ну просто не змогли. емоційно, емоційно дуже важко. А що кажуть взагалі лікарі? От ви себе як почуваєте? На даний момент ні мені, ні Кирилу загрози життя немає. Мені повністю обслідували все добре. Єдине, що дуже посічене обличчя, але це загоїться. Головне, що ми живі. У Кирюші також залишилося два осколка в голові. Вони також не становлять безпеку життя, тому лікуємося, проходимо антибактеріальну терапію. Все добре. І плануєте вже додому якнайшвидше, я думаю. Так, звичайно. Хочеться. Бажаємо обов'язкового одужання. Дякуємо, Кирило, за те, що ти от. Так, всім нам показав, як можна взагалі діяти в екстремальній ситуації. І для того нам, напевно, всім треба і готуватися, тому що можуть бути різні зараз ситуації. Тому дякую, що ти так відреагував. І дякуємо мамі за сина за те, що виховали і виростили такого героя. І, можливо, теж, до речі, поєднаєш свою долю, наприклад, станеш рятувальником. Не думав про це? ще поки ні. Ну але він на спортсмен. але але навички мені здається вже продемонстрував. Дякуємо вам у і повертайтеся додому. Дякую. Дякую. Кирило Іляшенко зараз був з нами на зв'язку і з мамою. Це 13-річний школяр, який вчора у сумах зміг врятувати пасажирів з палаючого тролейбусу. розбив вікно і виводив тих, кого міг вивести. І це насправді дуже така мені здається, надзвичайна і надихаюча історія.